Так, а ми сідаємо, діти дуже хотіли, випросили що?
Bubble tea. Ну, bubble latte.
Показуйте. Bubble latte, bubble tea. Це з пупирчиками. Знаєте такі, що там плавають оці пупирчики? Чим би дитина не тішилась? Просто Сєшка так накапризувалась в підземеллі, що я кажу, давай я тобі bubble tea куплю. Да? Собі взяла осінній, як його? Осінній фрапучино. Так як ми ще гуляємо, ми плануємо просто тепер по Львову вечірньому. Так як ми в центрі, нам не лячно, будемо просто гуляти. Так, ми гуляємо вечірнім Львовом. Багато музикантів виступає. Співають також дуже багато музикантів. Ну тут, тут прям аншлаг біля цього музиканта. Послухаємо.
Яких я знову і знову гуляєм собою у рідному Львову. Та пахне.
Тут так багато людей у центрі. Ми так відвикли від цього. Що ти кажеш, доня? Просто ходимо, ходимо, ходимо.
У шахмати грають.
Хтось біситься.
У шахмати.
У шахи грають. Атмосферно дуже. І музиканти, дуже багато музикантів. А ми просто вже забули, що таке гуляти ввечері. <laughs> Дик-, дикі люди приїхали. Ми сьогодні тут вже ходили вдень, ми об'їжджали оперний театр на паровозику, так, з усіх боків. Гарний. І вдень, і вночі гарний. Верхні статуї так на камеру не передає, вживу, в принципі, видно.
Підемо в мармеладному кафе.
А ці мармеладний кіт. Я їм статуя, вони мені мармеладний кіт. Чай з кульками, суші. Що далі? Ще Макдональдс же ж обов'язковий у нас. Потрошки, будь ласка. Все. Я думаю, що вони забули, що я їм казала. Ага, чого ти не плачеш, як в підземеллі? Один на двох, беріть, не нагрібайте.
Чилі.
Перч. Мені лакрицю візьміть, все.
А ми взяли.
Я ось це фанат. Я це люблю, лакрицю. Подобається. Да? Ця брусчатка, тусня така. Нереальна. Служба йде. Тут іде служба католицька. Ми зайшли в ось цей собор. Зараз я попідписую. Який закритий. Там служба йде. Ми трошки подивились. Там йшла служба, люди сидять, орган дуже красивий, хоч зараз там темно. І ми спиталися за підземелля. І доня зарядила істерику. То вони хочуть, тепер вона не хоче. Сіла і сидить. Так що зараз ми йдемо в підземелля, не дивлячись на те, що хтось хниче, що не піде.
Все. Пішли, пішли, до шостої. Ух ти. Бігом. Ух ти. Ти диви. Тут раритетно. Ми ходимо під ним. Це мініатюрка. Ось так от. Всередині там. Так. Ходу немає. А куди є? Аж тут мало, да?
Угу.
Це, мабуть, раритетна Біблія. Як тут? Прикольно. Пішли. Пішли. Пригинайся. Глянь, прикольно. Ви ж любите, це ж все тема ваша, заброшки. Це просто в настрій не попало, якщо що. Помітили, що тут важко трошки дихати, як жарко так. Ого! Там стільки ходів.
Угу.
Ну, пішли. Ого.
Це, напевно, старий Львів будувався.
Угу. Тимур захотів, як почув, що йдемо в підземелля. Я хочу, я хочу. Княжа доба в історії Львова. Це при князях таке було. Мені жарко, нічого інтересного. Ми тут з Тимуром ходимо, очі таращили. Нам цікаво, страшне. Буде потім згадувати. І ходить роздивляється, бачив все вперше, до речі. О, дивись, тут є інтерактивна. Вон, можна подивитись в ретроспективі, а можна ось. Прикольні ось ці три де-моделі.
Так це, напевно, ось цей собор.
Вхід, до речі, щось сто десять на трьох нам. Не знаю, як ходили. По вуличкам там проміж. Дивись, як вдягались. Пішли. Все дивиться. Каже, що не цікаво. Ох, як гарно. Це вже коли місто розрослось, гляньте. Вежа. А ось кому весело. Кому весело. Побутова кераміка. Осуми. Та ми ж тільки з номеру, тільки прибігли в сто п'ятий раз. Ох, так, тут. Обережно голови притикайте. Так, вже з підсвіткою, бо тут вже темно трохи. М? Точно не були. <laughs> Ти ж любиш сумерки. Ну це ж твоя тема, доця. Злякалась гробу.
Ніколай
Ну це просто пустий
Геннадій
старовинний. Боже, якого це...
Цезар.
Це дуже старовинний. А ну що тут? Тут можна сканувати, подивитись. Саркофаг архієпіскопа Миколая Важицького, вісімнадцяте сторіччя. Це вже ще й не такий старий, вісімнадцяте сторіччя.
Угу.
А, точно, а чого він тут, правда?
Не знаю.
Це ж архієпіскопа гроб, наш кол. Нема екскурсії, ніхто не розповість, на що нам тут кол. Ось такі двері, написано Нарнія. Сень, тут Нарнія є. Зараз іду. Сєш, тут Нарнія. Ну, це Сені точно не треба показувати, вона спати не буде. Ну, я кажу, тобі не треба сюди. Ну, подивись, якщо хочеш. Ну, я думаю, що тобі не варто. Ну, ти спати не будеш. Ну, подивись.
Ну, скажи.
Ну, скульптура.
Какая?
Голова.
Какая голова?
Скульптура не настоящая. З камня.
Ну, тупые.
Підіймайся до нас. Ми йдемо в борщ. Їсти не борщ? Біля декорації. Гляньте, як. Всі що? Гляньте, як красиво. Так, так і називається борщ. Як ми могли пройти повз?
Угу.
Я заряжу свій телефон трошки і поїмо гаряченького. Угу. Тимурчику вже принесли. Ми замовили що, як би ви думали?
Баграч.
Бограч. Як це буде на Західній Україні нас куштувати бограч? Сєшка не захотіла, в неї щось інше, а я же за цибульки не їм.
Ммм.
Добрий? Добрий. З пампушка, а це комплімент нам принесли. Що таке? Гострий?
Походу, це ось, що плаває, це перець прям.
Гострий? Перчик, ти можеш його обережно виняти. Гляньте, яка краса тут. Дуже красиво. Да? Атмосферна така українська кухня. Дякую. Дякую. Так, усі шуньки, що пісний борщ, щоб м'ясо не виловлювати нам і не любити. Я замовила пісний борщик. Також з пампушкою, з цибулькою. Оце цибульку ви любите, може, з Тимуром поділитись.
Будеш? Угу.
А костюм звернули увагу, хто в мене на мотив костюму? Угу. Світло трошки зверху засвічує. Я буду їсти комплімент. Це сало з чесничком. Це ще діти до нього не добралися. Вони таке люблять страшне. Діти. М-м-м. У мене не перша страва. Як розумієте, я ніколи не їм першу страву. Я бачу твою ручку, доня, вже тягне, тягне. Я взяла собі, зараз покажу, що. Те, що я можу, можу собі дозволити їсти, де нема цибулі, я сто разів переспросила.
М, Все завжди добре. Що замовила я? Я замовила те, що сто відсотків буде без цибулі. Це бограч. Взяла ще бринзу і м'ясні шкварки, вони також без цибулі. Так що зараз об'єднаємо, будемо їсти. На фоні музика, все наполивала, будемо куштувати. Знаєте що? Я зрозуміла, що я люблю бограч. Бограч. Бограч я просто в тому раз куштувала, відсиділа трошки. Він, до речі, страшне, страшезно гострий, він не може їсти. Банош. Мені сподобався банош. Хоча по секрету, Оля, в тебе смачніший. Чесно. Але цей також добрий, також добрий. Мені чомусь здається, що бринза не оця, не овеча. Така якась вона кислувата. Треба готувати буде вдома. Угу.